Привіт, друже! Ти завітав у Казковий простір, чарівний світ захопливих історій та пригод. Зручно вмощуйся і поринь разом із нами у дивовижну казку. А щоб не пропустити жодної нової історії, не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Казка «Ріпка». Жив собі дід, і була в нього баба. Мешкали вони в невеличкій хатинці на околиці села. Біля хати був город, а на городі грядки з морквою, капустою, бурячками, цибулькою. А ще одна особлива грядка, де дід посадив ріпку. Посіяв дід ріпку і каже: «Рости, рости, ріпко, велика, превелика, щоб на всю родину та ще й на сусідів вистачило». І взялася ріпка рости. День за днем, ніч за ніччю. Світило сонечко, лили дощі, і ріпка росла, та все більша й більша ставала. Зрештою виросла така велика, що дід сам собі й не вірив. Ого-го, та вона ж більша за гарбуза. Та де ж таке бачено? Настав день, коли дід вирішив ріпку викопати. Вийшов він на город, взявся руками за бадилля, та як потягне, тягне, потягне, а витягнути не може. Бабо, йди сюди, допоможи, без тебе не впораюсь. Баба взялася за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликали онучку. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, і знову марно. Треба кликати жучку. Покликали собачку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, та тягнуть, потягнуть. Ріпка навіть не ворухнулась. Киця ліниво підійшла, встала за жучку, киця за жучку, жучка за онучку. Тягнуть, потягнуть, і знову нічого. А де наша мишка? Маленька сіренька мишка підбігла, стала в ланцюжок. Мишка за кицю, киця за жучку. І всі разом тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть. Та як потягнули, трах-бах! І ріпка вилетіла із землі. Усі впали, посміялися, подивилися на ту ріпку. Ой, яка ж вона велика! І влаштували свято, і ріпник, і пиріжки, і каша, всього було вдосталь. І відтоді всі знали, навіть найменший може допомогти, якщо працює разом із усіма. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.